Доброго вечора. Сонечко зайшло. Вийшов трошки подивитися на свою малину. Щось того року нема такої. А тут от люцерки трошки для кроликів. А тут вже наша картопля. Цілий лан перецвітає. Жуків не бачу ще ніде вроді би. Я їх два рази знищив. Не повинні бути. Такі то в нас справи. Тут у нас кабачки, гарбузи, фасолька. Рання картопля вже можна купати. Фасолька знову. Морква того року нікудишня. Де-не-де посходила. Цибулька може бути, бурячок червоний може бути. Знов цибулька може бути. Кабачки вже збираємо помаленьку. Фасолька йде. Далі огірочки теж слабенькі того року. Але вже цвітуть. Буде скоро врожай. А тут був у нас горох, не прижився, ми його знищили. І укріпчик. Перець наш вже має перчинки висять. А тут огірочки в нас раніше посадили, то вже великі, вже нормальні. Чесничок вже пора викопувати, жовкне. Тут у нас садочок такий невеличкий. Там у нас качки за павільйоні сидять загороджені. І тут трошки маємо капусти, пару головок посадили. І полуниця. Полуниця вже пройшла, сезон закінчився. І все. Отакі тут справи.
Тут у нас тепличка. Помідорчики вже є, правда? Вже вон їмо свої. Вже червоних багато є. Та отакі у нас господарка. Так що до нових зустріч. Там вон барабольку варимо для поросят.